Розповім вам дещо про спори, пов'язані з реконструкцією квартири чи будинку. Звичайно, що більш актуальним є питання реконструкції квартир, тому що в будинку ви зробили там те чи інше переобладнання, і, в принципі, воно нікому не заважає, хіба що вам. А от в питаннях квартир тут зовсім інша історія, як ви розумієте. Вона пов'язана з тим, що, до прикладу, встановили якийсь там котел, і, можливо, він уже димить, чи нагріває щось, чи коптить сусідам, їм це не подобається, або, зокрема, вам. І виникає тут, як ви розумієте, проблема, яку намагаються вирішити юридичним шляхом. Буває, що навіть не юридичним, там, кулаками, матюками. Але, як ви розумієте, я виступаю за юридичний шлях вирішення будь-якої проблеми. Ну, мені здається, що це цивілізовано. І який алгоритм вирішення оцих от спорів, пов'язаних з тим, що хтось там щось не зовсім реконструював вірно? Ну, от історія буквально сьогодні. Телефонувала клієнтка, ймовірна майбутня, і повідомила, що вона на останньому поверсі багатоповерхового будинку встановила твердопаливний котел. В принципі, вона доволі слушно підходить до вирішення проблеми, бо почитала державні будівельні норми, різного роду стандарти, з'ясувала, що все нібито на дев'яносто п'ять відсотків зроблено вірно, але є певне таке от в цих Д Б Н застереженнях, що не можна несучу стіну, там так написано, слово вжито втручатися, не можна в неї втручатися. І от що таке втручання, ну, з моєї точки зору, це відносне поняття. І у зв'язку з цим відповідь на нього, чи є це втручання, чи не є, може дати лише судовий експерт. Тобто відповідна судова експертиза повинна бути проведена, яку, до речі, можна провести навіть до виникнення самої судової тяганини. Тобто, не чекаючи, поки сусіди подадуть позов, можна отримати висновок судової експертизи. Експерт прийде, добросовісно там полазить по горищам і намалює схему цієї всієї проблемної ситуації та дасть вам висновок. Ви вже тоді зрозумієте, ну, якщо ви там щось збудували такого, яке не зовсім, можливо, коректне. І от ця клієнтка так і зробить. Я їй порадив звернутися до експерта, який має науковий ступінь, для того, щоб вага його висновків була більш такою достеменною.
І таким чином вона отримає відповідь передусім для себе, наскільки в неї правильно все зроблено. Чи на дев'яносто п'ять відсотків, чи, можливо, навіть аж на всі сто двадцять відсотків. І якщо сусіди звернуться до неї з якимись проблемними моментами, чи то з позовною заявою, чи з якимись там претензіями, то вона дістане висновок судового експерта, там кандидата наук, чи, можливо, доктора, не знаю, чи є такі в Україні з науковим ступенем на даний час доктора наук, які роблять експертизи, але це от дуже такий от стратегічно правильний і вивірений підхід, як можна підходити до справи. Це от сьогоднішня ситуація. Але може таке бути, що не ви щось там побудували, а ваші сусіди. То тут може бути дещо інший характер вирішення спору. Тут також можна звернутися або до експерта, і він прийде, подивиться і свою точку зору озвучить, або навіть напише вам висновок відповідний. Можна викликати техніка з Б Т І. Він доволі в таких звичних стандартних моментах орієнтується також пристойно. Можна звернутися одразу до суду з позовом про усунення перешкод в користуванні вашим майном. Але все одно це буде дотичним до необхідності пояснити судді, а які конкретно там перестінки змінили і так далі, тому подібне. Тобто ми увіпремося саме в питання кваліфікованих знавців цих ось будівельних норм. Це може бути технік або, ну, з моєї точки зору, судовий експерт. Я люблю завжди завчасно підготуватись до майбутньої судової тяганини. Тому було б добре, якби одразу у нас була можливість, щоб судовий експерт це все діло оглянув, і у нас вже було б таке от розуміння, як цю ситуацію можна вирішувати на вашу користь, щоб ще, щоб все було і справедливо, і по закону. Вартість оцих усіх судових моментів, як ви розумієте, юридичних послуг, оплата судових експертиз – це також одна із статей затрат. Судова експертиза, вона там від десяти тисяч гривень і далі коштує, ну, залежно, які там обсяги. По строкам може бути також по-різному. Буває, що судовий екс-, ну, десь в середньому місяць, залежно, яке є натхнення і наскільки завантажений той чи інший експерт. Є також питання, пов'язані з тим, що оце ось майно, ця ось нерухомість, вона дороговартісна. І це робить судові справи дуже складними, бо сторони інвестують у них значні кошти, маю на увазі в судові справи.
От уявіть, ви подаєте якийсь папірець до суду, і у вашого опонента зникає мансарда. Він не може її продати, здавати в оренду, прокласти там електрику чи воду, тепло. А мансарда це коштує там тисяч сто-двісті доларів, мільйон. Тому він буде активно заперечувати максимально, як ви розумієте. І це, в свою чергу, означає, натякає нам на тривалий характер даної судової справи. Будь-якої справи, де проводяться судово-будівельні експертизи, тобто справи, де ці експертизи проводяться, вони зазвичай, ну, тривають місяцями, якщо не роками. Звичайно, що більше витрачає грошей, за моїм таким суб'єктивним спостереженням, на вирішення цих ось ситуацій той, хто уже щось там незаконно зробив. Тобто той, хто володіє оцим ось самочинно збудованим чи самочинно реконструйованим ним майном. Той, хто ще нічого не володіє, він до цього так відноситься. Ну, вдасться, не вдасться. Ще такі суб'єктивні спостереження. На всякий випадок, якщо ви маєте на меті посудитись. Громадяни, які, у яких щось забрали, до прикладу, там підвал чи горище, вони мають одну таку єдину проблему, яка полягає в тому, що відсутній навик комунікації групової. Тобто, як команда зазвичай жильці не працюють. Тобто, хтось у них відібрав гараж, підвал, чердак, і цей хтось він один. До прикладу, якийсь там підприємець чи певний там Петро, Іван, Катерина. У нього швидко приймається рішення. А громадяни, вони вважають, що треба збори проводити, голосувати, інвестувати гроші свої, треба якийсь там фонд створити, скидатись на судовий збір, на ці експертизи, на оплату юридичних послуг, і не всі це хочуть. Буває, хтось хоче, але не так активно він це робить, якщо інші сусіди цього не роблять в повному такому обсязі. Коротше кажучи, от буває так, що хтось захопив, і він, ну, однозначно не правий, і він це розуміє, але у зв'язку з тим, що жильці не можуть комунікувати, оця ось навичка відсутня, групової дискусії, переконання, то призводить до того, що хтось захопив мансарду і здає її в оренду. І роками там судяться, а, як ви розумієте, фінансують ці всі судові процедури з орендних платежів, які отримують з оренди даної мансарди, яку здають. Тому ось такий є нюанс, про який ви повинні пам'ятати.
Є ще є і третій такий контекст, який необхідно врахувати, він полягає в тому, що судова практика доволі неоднозначна в питаннях будівництва. Верховний суд по-різному виходить з того, які позовні вимоги повинні бути, чи належні способи захисту. Ну, зараз я залажу вже в такі юридичні дебрі. Якби ви були юристом, то вам би вони повинні були бути більш цікавими. Але оскільки це відео спрямоване на тих, хто не знає, що таке способи захисту, не тримав у руках цивільний кодекс і цивільний процесуальний, то я вдаватися в такі подробиці не буду. Принаймні, я вас зорієнтував в загальному, що справа доволі тяжка. Хоча більш правильно говорити непроста, але ну, не будемо кривити душею, тут все доволі неоднозначно. Але світло в кінці тунелю є, і тому ви можете знайти собі того адвоката, того юриста, який допоможе вам розплутати ситуацію, в якій ви опинились, чи, можливо, вона тільки назріває, ви тільки наближаєтесь до неї. Якщо якісь запитання у вас залишились, або хочете, щоб я зі своєю командою проаналізував вашу ситуацію, то зв'яжіться зі мною, і ми подумаємо, яким чином можна розплутати ваш цей клубок проблем і позбутися його, якщо не назавжди, то принаймні на якийсь тривалий строк, або спонукати ваших опонентів запропонувати вам пропозицію, яка вас влаштує, певну таку от мирову угоду. У мене в досвіді вже багато ситуацій, коли ми і руйнували на підставі судового рішення, усували перешкоди, судовий виконавець приходив і руйнував цілі поверхи, які були незаконно збудовані. Це, звичайно, для моїх клієнтів було в диковинку. Вони ніколи не могли подумати, що можна цілий поверх зруйнувати. Ну, але він там був однозначно збудований всупереч закону, загрожував життю і здоров'ю. І хоча справа була і складна, нам все ж таки вдалося. І таких справ у мене багато, але є і не завжди успішні справи. Особливо це в тих ситуаціях, коли є тільки декілька таких от свідомих громадян, а боротися необхідно із великими там компаніями, супермаркетами, різного роду конторами, які вкладають в цю всю судову тяганину мільйони коштів. Бо вони там захопили і зробили супермаркет чи якийсь там офісний центр в цокольному приміщенні. І вони зубами будуть чіплятися за це все діло. І якісь там два-три жильці їм псуватимуть погоду Для них це, ну, як ви розумієте, буде дуже боляче. Ну, як би то не було, завершу цю от рефлексію на тему самочинного будівництва, реконструкції, усунення перешкод в користуванні нерухомістю. Ви знаєте, що я вже орієнтуюсь на цій тематиці і можете зв'язатися зі мною прямо зараз і розпочнемо рухатись до, ну, якщо не перемоги, то принаймні до ясності, щоб зрозуміти, а, які етапи потрібно пройти для того, щоб досягнути вашої цілі. До зв'язку і до зустрічі!